Доброго дня, Богдане Володимировичу. Я помітив, що ви обираєте здоровий спосіб життя, обираючи натуральні маяківські продукти. Наші споживачі цікавляться, як же виробляються маяківські курячі яйця. Чи не могли би ви нам розповісти про це?
Звісно, запрошуємо вас поїхати на нашу птахоферму, де я покажу весь процес виробництва та відповім на ваші запитання. Ласкаво просимо на нашу маяківську птахоферму. Тут ми контролюємо кожен етап виробництва, щоб забезпечити наших споживачів якісними та натуральними продуктами.
Розкажіть нам, як живуть у маяку кури-несучки і які умови створюються для їх утримання.
Наші кури мають найкращі умови утримання, що дає високу продуктивність та дозволяє отримати яйця високої якості.
Богдане Володимировичу, я вже помітив, що на фермі дуже чисто та комфортно. Як ви забезпечуєте такі умови?
Ми регулярно проводимо прибирання та дезінфекцію для підтримки здоров'я та імунітету птиці. Щодо комфорту важливо, щоб птиця мала природній ритм дня і ночі. Для цього ми підтримуємо сталу температуру у приміщенні, застосовуємо вентиляцію та подаємо достатню кількість світла у приміщення.
Цікаво, а яким кормом ви годуєте маяківських курей, щоб досягати такої якості яєць?
Корм, який споживають наші кури, якісний та натуральний. Він має всі необхідні мінерали та вітаміни для здоров'я наших курей. Цей корм ми виготовляємо у нашому власному комбікормовому цеху. До його складу входять зернові культури, вирощені на родючих полях агрофірми – пшениця, ячмінь, кукурудза та макуха. Також додається вапняк, який формує міцну та якісну шкаралупу.
А чим корисні маяківські курячі яйця?
Маяківські курячі яйця – це джерело високоякісного білку, який є будівельним матеріалом для наших м'язів, що особливо важливо для активних людей. Маяківські курячі яйця – це джерело високоякісного білку, який є будівельним матеріалом для наших м'язів, що особливо важливо для активних людей. Вони містять велику кількість вітамінів групи В, зокрема В12, які сприяють підтримці енергії та нормальному функціонуванню нервової системи. Є важливим для роботи мозку і серця, підтримують здоров'я шкіри та покращують пам'ять. У жовтках маяківських яєць міститься лецитин, який надзвичайно корисний для нашої печінки. Також у них є мінерали – залізо, фосфор і селен, які зміцнюють організм, наповнюють його енергією та надають сил.
Богдане Володимировичу, а чому варто обирати саме маяківські курячі яйця?
Обираючи маяківські яйця для сніданку, ви обираєте здоров'я, гарантуючи собі справжній натуральний продукт для найкращого старту дня. Наші курячі яйця обирають діти, а це найвищий показник якості та смаку.
Дякую вам за таку цікаву та змістовну подорож у світ виробництва маяківських курячих яєць.
Ми раді поділитись зі споживачами частинкою нашої клопіткої роботи. У нас немає секретів. Відкритість та відповідальність – головні принципи у виробництві.
До нових зустрічей, друзі, і, звісно, до смачних страв разом з натуральними маяківськими яйцями золотого стандарту.